Сміх та й годі, позвали і навчили, платили одразу заробітну плату, як і всюди. І зараз вчать і платять, бо не той час, людей немає, на жаль. Слухай, люди завжди є, і часи завжди однакові. Просто ми можемо розповідати, що раніше було не по тому чи не по-другому, а тобі скажу одну історію. Якщо людина у нас нормально працює, ми бачимо, що з нього може бути діло, ми його беремо просто на роботу після закінчення терміну практики. Я повинен побачити, як людина в нашому колективі, як колектив відноситься до цієї людини. Не можемо ми просто так брати, я не хочу брати просто так. Тому що агроному ми платимо за його виконання посадових обов'язків, а практикант, як не як, з нього роботи і взагалі якогось, ну, тої роботи, яка повинна, за яку платять агроному, він її не може виконувати через те, що в нього немає виробничого досвіду, розумієте? От чому вся історія. Розповідати, що ми платимо, платіть, господи, це ж таке, історія ваша, але ми шукаємо мотивованих, хто згоден, як кажуть, піти на цю всю авантюру. Тому що я знаю, що він в нашому господарстві він зможе отримати навики точного землеробства, розумієте? І у нас дуже багато що впроваджено. Чому? Тому що дуже, дуже багато що було впроваджено з точного землеробства. А в якесь погане господарство, де один трактор недобитий, то саме, на якому там їздить якийсь один механізатор. От, звісно, коли є питання по людях і в таке господарство ніхто не хоче йти, то зразу треба, напевно, і платити. А в нас є що вибирати, і ми хочемо вибирати кращих, і все налаштовано для того, щоб вибирати кращих. Тобто ми вкладаємося в техніку, ми вкладаємося у впровадження точного землеробства. Тобто у нас, я вважаю, що у нас одне із кращих підприємств точно в Чернігівській області, де можна навчитися і побачити, як воно все працює в точному землеробстві. А звісно, в якийсь захудалий колхоз, да, там, звісно, не треба буде ніяких, там треба платити, тому що туди ніхто і так не йде, розумієш? А до нас ідуть, розумієш? Хай невелика черга, але вона є, зрозумів? Особливо там по агрономах. По інженерах я вибираю інженерів з механізаторів. Найкраща історія, яка тільки може бути, тому що мої механізатори знають всіх своїх механізаторів, своїх колег колишніх. Вони знають, хто де що, і це ліпше, тому що коли ти піднімаєш механізатора до рівня інженера, ми розуміємо, що ефект більше, тому що людина все розуміє, що відбувається в полі, і як вони ламають, і як вони чудять, і все інше. Так що така історія, це наша історія, а ваше право йти чи не йти. Так само і агрономів, яких я там запрошую на практику постійно. Їхнє право йти чи не йти. Але я хочу вибрати краще. Тримайтеся, успіхів вам!